Добрий день. Добрий день вам із Києва. Вітаю вас всіх зі святом. Бажаю вам усім мирного неба над головою, щастя, здоров'я, благополуччя, достатку. Всього самого найкращого. Щоб тільки раділи життю, щоб ніколи не плакали, щоб були певні досягнення. Дівчинка, он, бачу, браслетики сплела і пропонує людям. Ніхто навіть не зупиняється. А старалась дитина. Ще невідомо, які причини, що вона продає. Ну, я на неї так дивилась, дивилась, думаю, вона підійде до мене. Я тут сижу поруч з нею. Вона на мене глянула, <laughs> але не підійшла. Не знаю, чого не підійшла. Може, підійде зараз. Такі жовто-блакитні браслетики.